Поки я стою в заторі, поділюся з вами технікою, як прийняти правильне рішення. Наприклад, у вас є якісь два варіанти, і ви не знаєте, який з них обрати. Спробуйте зазирнути трішки у майбутнє і уявити собі, що ви вже обрали перший варіант. Проживіть це, спробуйте відчути, як вам з цим варіантом, які у вас відчуття, які у вас емоції. А потім уявіть, що ви обрали другий варіант. І так само спробуйте повідчувати, як вам з цим варіантом, які у вас думки, які у вас відчуття. Е, насправді, всі відповіді, вони вже є всередині нас, і ми їх знаємо. Але дуже часто за якимось зовнішнім шумом, за порадами друзів, знайомих, ми не чуємо себе. А ця техніка допоможе вам зазирнути вглиб себе і відчути тілом, а, який варіант вам ближчий.